Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як робити анімацію Country Balls. Спочатку заходимо в додаток Country Balls Stickers або просто Country Balls. Робимо невеличкий квадратик, ну, спочатку такий, щоб був фон білим. Можна міняти кольори, якщо що. Ставимо все. Ставимо цю штуку, таке. Ставимо. Все одно маємо поставити. Іноді так виходить нічого. Просто отак зменшити. Можна більше зменшити навіть. Після чого натискаємо на одну кнопочку і беремо певні ці скріншоти, які нам потрібні. Ось, ой, мені нічого не треба. І беру очі. Не знаю, для чого я гортаю, якщо в мене є майже на самому верху. Не знаю, просто по приколу. Так. Ну так, щось говоримо туди-сюди. А в крайніх випадках, якщо хочеться зробити відео кращим, то заходимо в відмочу. Або CapCut, як хочете. Очі рекламки чи що це пропускаємо, натискаємо New Project і обираємо відео. Потім будете досліджувати. Всім